Квартира й 2 роки у рабстві. Таку ціну заплатив 42-річний чернігівець Микола Вовкушевський за порцію морозива. Чоловік став жертвою квартирних аферистів, які скористалися його розумовими вадами, говорить хрещена мати бідолахи Раїса Кутєпова. Шахраї діють сімейним підрядом, розповідає Раїса Іванівна. Втім, головна у них – 30-річна молодиця на ім'я Олена. Дізнавшись, що Микола після смерті матері має успадкувати двокімнатну квартиру, вона швидко втерлася в довіру.
Проработая столько руководителем, 30 лет, видела всяких. В общепите, вы знаете, да везде, не только в общепите. Но это так могла в душу влезть, что я, извините, дура старая, отдала ж документы все.
Далі справа техніки. Попервах, аби приспати пильність хрещеної, Олена забрала Миколу на іншу квартиру. Там його доглядали, непогано годували і періодично телефонували єдиній близькій людині.
Звонит он мне и говорит: я у друга Максима живу. Мне тут хорошо. Я говорю: ну да хорошо, так и слава богу, что тебе хорошо там.
Скориставшись часом, аферисти на папері зробили чоловіка здоровим, аби по закону він мав право подарувати успадковане житло. Щойно це сталося, довірливого Миколу повели до нотаріуса. По дорозі Олена купила йому морозиво і стала переконувати, мовляв, тепер він їй як рідний брат.
Через 15 минут приходит и говорит: подписывай здесь. И нотариус тоже говорит: а это кем вы будете ей? А я говорю: брат. Они сказали, чтобы я назвался братом.
Підписаний документ був дарчою на квартиру. Після набуття чинності паперу ставлення самоназваних родичів до нездорового чоловіка різко змінилося. Йому відвели місце поряд з домашніми тваринами.
Спал на веранде возле собак, возле котла. Мог есть кашу собачью, мог бы даже ничего, целый день ничего не есть.
Бажання звернутися по допомогу у чоловіка щоразу відбивали підручними предметами, аж поки той не перетворився на слухняного раба.
Ну вот били вот это черенком от лопаты, сковородкой били, носаками по лицу били. Был в рабстве и работал, на огороды копал, потом деревья пилял, все делал. Посуду мыл, полы мыл, все мыл. Все, ну что ж скажут, то и с утра до ночи.
Від своїх гнобителів чоловік утік півроку тому. Раїса Іванівна показує, у якому вигляді до неї прибіг її хрещеник.
Вот он, такой ко мне пришел 17 марта этого года. Вот такой он ко мне пришел.
Незважаючи на інвалідність, нині жінка мусить самотужки боротися за права дорослої дитини. Правоохоронці заявили, все, що сталося з Миколою, не перейшло за межі цивільно-правових відносин. Радять їй шукати правди в судах. Нові господарі квартири почуваються впевнено. Віддавати ласий шматок в центрі міста не збираються.
Уберите камеру. Я не верну квартиру, она ему не будет. Квартира ему не будет. Экспериментировать я не буду. Квартира Коле не будет. Не по моей причине.
А кто сейчас там живет?
Никто.
Двері злощасних апартаментів нам і справді ніхто не відчинив, але сусіди кажуть, квадратні метри тут вже давно не пустують. На них живе самотній чоловік, який і чути не хоче про попереднього власника житла.